Демонстрація вогнепальної зброї та військової техніки, показовий виступ взводу спецпризначення разом із кінологічною службою. Так відзначив п'яту річницю з дня створення Національної гвардії України третій стрілецький батальйон військової частини, що дислокується в Чернігові. З нагоди свята й нагороди військовослужбовці отримали з рук командування підрозділу грамоти й подяки за відмінне виконання своїх обов'язків. А основне завдання – це захист країни.
Для нас служіння народу – найвища честь, покликання, обов'язок. На нас покладена священна місія – боронити рідну землю, забезпечити мирне життя свого народу.
Відзнаки нацгвардійці отримали від чернігівського міського голови з рук його заступника, керуючого справами виконкому Сергія Фесенка. Серед гостей заходу і Микола Шанський. 32 роки свого життя він служив в органах внутрішніх справ України, а його син, нацгвардієць Андрій Шанський, віддав своє життя за Україну. Загалом понад 200 бійців Національної гвардії України загинули на війні.
Ви активну участь приймаєте в патріотичному вихованні. Ви активну участь на протязі 4 років підтримуєте родини воїнів, полеглих в російсько-українській війні.
На плацу вишукувалися близько 400 військовослужбовців. Це особовий склад батальйону. За півтора року завдяки вишколу звичайні хлопці перетворюються на мужніх захисників. Андрій Трухан родом із Києва. Каже, завдяки службі в Нацгвардії зрозумів найважливіше.
Перше, це буде любити все, що ти маєш, своїх близьких людей, справжня дружба і бути настоящим патріотом своєї країни.
Нацгвардійці демонструють вміння, що доводиться застосовувати під час виконання різних бойових завдань. З-поміж основних – охорона громадського порядку та особливо важливих об'єктів, захоплення ворожих угрупувань, конвоювання та супровід засуджених. Для цього є все необхідне, каже командир батальйону Олександр Рибак.
Ми спроможні виконувати службово-бойові завдання, які в даний випадок, на даному етапі покладені на наш підрозділ. Держава почала піклуватися за військовослужбовців, а це саме головне. І тому велике зрушення є.
Командир взводу Нацгвардії Валерій Григоренко показує зразки автоматичної стрілецької зброї, яка є в підрозділі. Автомат Калашникова, гвинтівки, пістолети, складний приклад.
Короткий ствол використовується для підрозділів спеціального призначення, для подій в місті, там, в приміщенні, так як більш зручно його використовувати, а також для екіпажів бронетехніки.
Побачили виставку діючої військової техніки та зброї і учні 8 класу Чернігівської школи номер 7. Вони тут вперше, кажуть, було неймовірно цікаво.
Побачили, як відпрацьовують тактику кінологи і спецгрупи.
Колектив 7-ї Чернігівської школи підтримує цих військовослужбовців. Традиційно вже 5 років поспіль вчителі приводять учнів різних класів на урочистості з нагоди професійного свята нацгвардійців. Розповідають, аби діти розуміли важливість відновлення після Революції Гідності підрозділів цієї силової структури.
Хлопці, дивлячись на все, на весь цей захід, взагалі, я думаю, змінять свою Думку до військової служби, тому це дуже-дуже корисно.
Представники Нацгвардії побували в найгарячіших точках Слов'янська і Іловайська, брали участь в боях за Маріуполь. Нині батальйон є однією з підшефних військових частин Чернігівської міської ради. Щороку, відповідно до міської програми, військовій частині надається фінансова допомога.